Доброго дня, друзі! Сьогодні хотів би поділитися з вами своїм досвідом продажу авто на OLX. Так вийшло, що мені дісталося авто стареньке 90-го году Таврія. В не дуже доброму стані, я не знав, що з нею робити, то вирішив продати. Вона не дуже доброму стані була, були деякі сумніви, що швидко її продам. Розмістив оголошення на OLX. За тиждень десь, я навіть не очікував, прийшло біля 100 повідомлень. Люди були готові їхати з Дніпропетровська, з Кривого Рогу, щоб її придбати. Звідси мій вивід, що авто/мото техніка дуже ліквідна для продажу. Всього найкращого вам, до зустрічі.